Привіт! Ну що, свято завершилося? І ти один дома, і я один дома. І тому можу зняти відео. І ніхто не буде кричати «Мама», «Аліна» і відволікати мене від зйомок. Про що я можу сьогодні розказати? Ну, я сьогодні подумала, відчула точніше, як і всі схиблені на рослинах, відчула цей свербіж, я б так назвала. На дворі мінус, а свербіж нікуди не дівається, тому що відчувається вже наближення середини зими. І всі схиблені на рослинах хочуть знов, прокидається у них хапальний рефлекс, і хочеться знову отримати якусь таку дивну рослинку і з нею починати своє товаришування. Я зараз показую філодендрон Florida Beauty, який я придбала рік тому, саме отак, десь 6 січня, і потім у нас була з ним довга дорога в дюнах, тому що він у мене помирав. Тому що якщо рослину отримати, коли у вас свербіж, купити, а не тоді, коли вона може спокійно поштою приїхати, не замерзнути, не стресанути і розпочати своє нове життя в нових умовах, то завжди отак і буває. І так і буває. Отже, з цим філодендроном все вийшло окей, все стало класно, але пройшов для цього цілий рік, і я отримала дуже багато таких не дуже гарних емоцій, тому що весь час за нього переживала. Так мені його хотілося і так йому було погано. І сьогодні мова піде саме про такі рослини, які купуються в цей час. Особливо такими садівниками, як, наприклад, я, які на той момент не розуміли, що якщо рослина жила у когось в шафі спеціальній, де було освітлення спеціальне, де була спеціально виставлена температура, де під ногами у цієї рослини був такий коврик теплий, тепла ковдрочка, щоб коріння не мерзло, де стояв вентилятор, який робив їй вітер штучний. І тут вона опиняється в цій картонній коробці, в темряві, в холоді їде до вас. Потім приїжджає, і ви на свій розсуд її садите так, як вам здається краще, або як ваші умови вам дозволяють. І не запитали при цьому у того продавця, який вам продав, а як вона, в чому вона росла, в яких умовах. І пересаджуєте в зовсім інші умови, рослина стресує і трапиться те, що трапилось, наприклад, у мене. От зараз я покажу на прикладі двох рослин. Оце біленьке стерчить, маленьке з землі. Це не що-небудь, це монстера. Монстера від слова монстр, да? Але цей монстр, якщо порівняти, ну, як мій менше, ніж мій мізинець, і я йому дуже рада. Це монстера стендліана, чи якось так вона називається. Рідкісна рослинка, до того ж варієгатна. Коли вона видала просто зелене листячко одне, а це було тижня два тому, я вже раділа, як дитя. Я думала, вона розгубила свою варієгатність, але вона вижила. Справа в тому, що, купивши її в січні, я купила її з листочками. Листочки вона поскидала протягом 3 тижнів від стресу, а потім почала потихесеньку відходити в інший світ. І що я не робила? Нічого не допомагало. Я поставила собі мету дотягти хоча б до весни, а там сонечко пригріє і куди воно дінеться. А нічого так не сталося. Все літо рослина була в жахливому стані, хоч росла в своїх енциклопедичних умовах, так як написано в інтернетах, все, що там казали, я все виконувала. Я намагалася її не переставляти з місця на місце. Я намагалася робити так, щоб її коріння дихало, ну і все таке інше. Але нічого не було. Рослина сиділа і перетворилася на таку кульку маленьку, наче горошина такого розміру. І я в один день, десь в вересні, цю кульку взяла і викинула в сміття. Там в смітті вона полежала день. І, мабуть, щось є в цьому світі, тому що саме в цей день я відкриваю інтернет і бачу, скільки коштує така рослина, вона з'являється в продажу, і бачу, що вона коштує там тисячу, 1500 гривень. Я знаходжу своє сміття, знаходжу свою цю горошину і саджаю її, просто кидаю її в мох разом з рожевою принцесою. До речі, рожева принцеса не вдала, тому що у неї, ну, геть немає варієгатності, або те, що є, воно мене не влаштовує.
Але тут вона виконує роль як каталізатор процесу. Вона нібито заважає моїй монстері маленькій, але й дає гормон. Заважає, тому що забирає все місце в горщику. А з іншого боку, може, від неї йдуть якісь флюїди, якісь гормони росту, я не знаю. Але сталося те, що сталося. Восени, коли мало світла, і коли всі рослини начебто завмирають, моя монстера, пропустивши літо, вдруг раптово почала рости. Отже, може, комусь стане мій досвід десь допоможе, то от, будь ласка, отак воно спрацювало після сміття, полежавши там, подумавши, а потім, опинившись в горщику з більшою рослинкою, вона починає рости і починає рости в листопаді. Десь в кінці, в останні дні листопада, я вдруг помітила, що щось з'явилося з землі. Точнісінько так само себе повела інша рослина. Вона прийшла взагалі в класному стані, з великим листом, на який я не могла наглядітися. Називається вона Антуріум Есмеральда. Лист був довгий, як чоловіча краватка, оксамитовий. І теж вона прийшла в січні, і так само вона скинула протягом місяця цей лист і почала гнити і вмирати. І що я не робила, нічого не допомагало. І так само в вересні, в той самий день вона пішла в сміття разом з монстерою цією. Тільки у неї була не горошинка, а такий стовпчик розміром 1 см висотою і сантиметр шириною. І справа в тому, що після сміттєвого баку я вже не знала, де у нього верх, а де у нього низ у того стовпчика. І тому я його на бачок поклала просто в мох біля великого білітая. Це у мене філодендрон білітай, дорослий. І ось так само в листопаді вона показала, що вона жива, видала щось таке маленьке, малюсіньке, і зараз я бачу, що навіть якийсь листочок з'являється. І таких пацієнтів у мене не два і не три, а багато. Просто на прикладі цих рослин я хочу вам сказати, що якщо вже так трапилося, і у вас з'явилася така рослина, то, мабуть, вона вас навчає терпінню. І, може, вам стане Мій досвід на користь, і ви так само зможете повернути свої рослини до життя, але треба набратися дуже-дуже багато терпіння. Як я кажу, завжди краще про них забути. І все станеться так, як тому треба бути. Ну, все, це, мабуть, все, що я хотіла сьогодні розказати, але бонусом ще додам свої 5 копійок. Тому що у нас же є єдиний канал, телемарафон, а я не хочу, щоб ви його дивилися. Я вам чесно скажу. Мені просто дуже боляче, коли з нас роблять ідіотів, з українців. І так чайною ложечкою в мозок нам вплавлюють потрошечку цього лайна. І ми зазвичай звикаємо до цього лайна. Воно капає з вух на щоки, потім злизуємо в рота, а потім з рота попадає в мозок. І отруює його, і ми цього не відчуваємо навіть, бо ми до цього вже звикли. Про що я? Я про те, що якщо б я не почула цього мера, як його з міста, ой, господи, боже мой, Скадовська. Якщо б я не почула цю людину в розпачі, то я б навіть і не подивилася б у той 95-й дурнуватий квартал, бо я таке не дивлюся лайно. Давно-давно вже. А тут я вирішила подивитися, і на мене напав справжній іспанський сором, хоч я нічого такого і не робила. Мені було так соромно перед людьми, які з цього міста виїхали, і цю дурепу, як показали жінку цією дурепою в цьому виступі 95-го квартала. Ну, з 95-м кварталом там мені все давно зрозуміло, але мені не зрозуміла в цій історії така річ. У нас є наглядова рада за телебаченням, да? Вони існують за суспільні гроші, да, які збирають з нас з вами як налоги. Вони мають працювати і якось відокремлювати лайно від борошна в телебаченні і в радіо, да, і думати, а може це дурня сталася випадково і просто її не показувати, а може це якесь хтось замовив спеціально з якоюсь метою цю дурню, і треба підключати якісь органи для розслідування, які теж існують на державні гроші. Це одна сторона справи, яка мене обурила. І друга сторона справи, коли з'явилися люди, які, ну знаєте, є люди, з якими люди йдуть поруч, є люди, за якими йдуть, а є люди, від яких сахаються. І перейти з однієї категорії в іншу категорію дуже легко. Я зараз кажу про те, Як після цієї історії позавчора зранку з'явився пост Сашка Положинського, до якого я відносилася нормально. І там я прочитала: та все класно, я дуже радий, я передивився цей виступ 95-го кварталу, і я радію цьому, я хочу, щоб українці дивилися гумор на українській мові біля телевізора на свята, і ми до цього йдемо маленькими шажками. Тобто людина свідомо хотіла якось виправдати. Яка у неї була при цьому мета, насправді незрозуміло, але людина перейшла з категорії, за якою йдуть, в категорію, від якої сахаються. І мені жалко Сашка, я від нього відписалася в Фейсбуці. Класно, що і в Фейсбуці є така опція, і можна так зробити. Що я ще хотіла сказати? Ще я хотіла сказати трошечки про свята і про те, що треба нам виховувати в собі якусь внутрішню злість, бо без цього не буде у нас нашої національної пам'яті, правильної національної пам'яті. Бо якщо навіть собаці в морду палкою штрикнеш, вона це запам'ятає на все життя. А ми цього не пам'ятаємо. Нас вбивають, нас знищують, да? А ми кажемо, а ми звикли святкувати Різдво сьомого, так як кацапи, як Московський патріархат, де славить батюшка в проповіді російське військо і славить Кирила, да? І ми з ними святкуємо, а вони нас вбивають, а ми так звикли. То треба нам якось виховувати свою злість, щоб вона нам допомогла якось свої звички змінити. Ось про що я хотіла сказати бонусом в цьому моєму відео. Але це відео було в основному про те, що треба навчитися чекати. Рослини нас вчать чекати. І ми будемо чекати. І я сподіваюся, що і все це лайно, яке ми отримали, да, про яке я зараз казала, воно якось перебродить, і щось з цього буде виросте нормальне. Всім дякую. Вибачте за те, що зайняла ваш час. Може, я щось не те наговорила, але це моє власне, і я так думаю, на що я поки що маю право. Всім пока-пока.